Всім привіт! У нас сьогодні надходження Камакара, вудлища, Made in Japan. Ручка зроблена з плетеної ниті. Є, є навіть в розмірах три і шість. Бачите, такий переливаючий карбон з ниттю. Кришка дерев'яна зверху. Іде китовий ус. Вона рахується двадцять восьмого строю, але вона з двадцять восьмого, то що є в нас, вона сама жорстка. Дивіться, переливаючий карбон на кожному коліні йде. Плетена нить. три і шість тут взагалі вага біля шістдесяти п'яти грамів. Супер. Це залишки, то, що залишились, тому що дуже багато броні. Бронь вже відклали, всім все звинилося, це залишки. Кому потрібна Камакара, заходите на сайт herabuna fishing точка com точка ua і поспішайте. Гарної днини, па!